Микола Кушнір – один із тих, хто опинився у самому епіцентрі наслідків катастрофи. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого його направили до Чорнобиля. Чотири місяці роботи в зоні – досвід, який важко забути.
Натягували проволоку вдоль Прип'яті від самого реактора і аж сюди до Прип'яті. І зустріли в лісі одного чоловіка, який розібрав дім там і віз. Ми йому кажемо, зачем ви це зробили? Це ж ви собі смерть везете. Він каже, та нічого не буде, все. Зайшли в один дім, палкою так занавески тронули, вони розсипалися у пепел.
Жодного захисту. Радіація всюди. Люди намагалися вивезти зону відчуження додому. Розбирали будинки, брали меблі. Не розуміли, що перевозять смерть. Офіційного контролю – мінімум. Про рівень радіації говорити забороняли. Дані приховували.
Нам навіть запрещали писати, скільки бер облучився, скільки запрещали. Сказали, запишеш більше, будеш платити свої гроші зі свого карману. О, зампотех був, продавав машини, там площадка була така огорожена колючою проволокою, і, і були нові УАЗики, ну, які облуч-, облучені були вже двадцять п'ять тисяч до п'ятдесят тисяч мілірентген в час. Він їх продавав, і, і хтось купляв собі невидиму смерть. І приїжджали гражданські, знімали з машин запчасті, собі теж продавав.
Попри стан здоров'я, Микола Кушнір сьогодні допомагає армії. Каже, збирають по кілька тисяч, покроково.
Я працюю ще головою ветеранської організації при ЖРЕП дев'ять, це напроти Кобилянської. І кожен квартал ми збираємо гроші на дрони по три тисячі. От, допомагаємо армії нашій. Погано тільки, що ми збираємо по крохи, а ті там мільярдами крадуть і їх навіть не судять. Оце дуже погано. Утікають за границю.
Василь Гнатюк також один із тих, хто у травні вісімдесят шостого рятував життя. У складі команди ем ве ес він провів у зоні понад півроку, працюючи поруч з евакуаційними підрозділами. Захист був умовний, каже. Засобів індивідуального захисту бракувало, техніки так само.
Певно, не так, як зараз. Ми були забезпечені технікою. Певно, не так ми були захищені індивідуальними засобами. Але все одно в той час був поклик і було розуміння, що Хтось це повинен зробити.
Тоді невидимий ворог – радіація. Сьогодні – фронт і артилерія. Але людяність, каже, завжди на межі.
Я не був зараз на фронті, але хлопці, які приїжджають і розповідають за своїх побратимів, це ми теж пройшли в якійсь мірі. Правда, тоді був вогонь невидимий, зараз набагато тяжче. І тому ми мовчимо другий раз, переживаючи за те, що нас недовшановують, що хотілося б кращого відношення до нас, до чорнобильців. Але ми це все списуємо на те, що державі тяжко, що треба, наоборот, зараз ще від нас допомога.
Навіть у шістдесят дев'ять Василь Гнатюк продовжує працювати, щоб залишатися корисним.
І в свої шістдесят дев'ять я ходжу до роботи не тому тільки, що потрібні фінанси для сім'ї, для себе, на лікування, а для того, щоб в якійсь мірі допомогти нашій рідній ненькій Україні.
Чорнобильська трагедія залишила глибокий слід в історії, але не лише в обсягах радіації, а й у людських долях. Радянська влада замовчувала наслідки катастрофи, а ліквідатори не мали ані підтримки, ані належного визнання. Нині вшановуємо пам'ять кожного загиблого під час аварії і дякуємо кожному, хто двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року не завагався і пішов рятувати інших. Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.